Вітаю, друзі, підписники каналу, на календарі чотирнадцяте квітня двадцять четвертого року. Сьогодні хотів би дати оголошення таке невеличке, є на продаж саджанці ще ожини трипл краун і е, зараз покажу, розповім про цей сорт. Е, зараз можете бачити його на екрані. Досить красива ягода, велика. Ось такі саджанці ще з того року вкорінював, бачите, вже сформовані два рукава. І тут уже з кожного йде брунька, тобто це вже двохрічний саджанець. Ось однорічний, бачите, це двохрічний. Ось висота десь п'ятдесят його, два рукава йде. От, солодка, солодка ягода, красива, корисна. Кому потрібно, пишіть в коментарях, відправлю новою поштою. Так, зараз ще покажу підрощений. Ось дивіться, також двохрічний. Ось так виглядає. Це трипл краун, тройна корона в перекладі. Це сорт ранній. Ранній. Ось також він, дивіться. Бачите, ну це хай будемо рахувати як однорічні вже, бо там ціна буде різна. Це ось однорічний, також гарно вкорінені. Ще висаджував тим літом, щоб якраз були на продаж цьогоріч. Так, і є ще карака Блек. Також дуже класний сорт, але з мінусів, що трохи колючий. Зараз покажу ще караку. Так, ось дивіться, така карака. Ось тут буде декілька е, також росточків. Ось також вона. І є ще двохрічний кущ караки. Так, ну і ось такий кущик ще караки. Ну, звичайно, тут я підріжу перед тим, як викопувати усе. Е, от, декілька кущів ще буде. Тут вона понад забором, тому тільки-тільки прокинулася. Тож, хто бажає, пишіть коментар або телефонуйте, номер телефона, ось бачите, ось тут буде перед собою. Відправлю хоч сьогодні. Якраз погода така добра, бо на завтра стоїть дощ у нас, по крайній мірі. Ось тут квітне потроху, таке сонце, гарно все і красиво росте. Так, ось так. Ну що, на цьому оголошення буду завершувати. Кому потрібно, пишіть, телефонуйте, бачите, яке небо сьогодні цікаве. Ну, то відправлю. До нових зустрічей. Всім з вами Олег, успішний експеримент. До побачення.